Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Неспокійно було в Брянській області Росії та Білгородській області. Знову таки Блед Белгород, як то кажуть, уже блекаут був, тому що були, вочевидь, влучання по інфраструктурі на території Росії, в Білгородській області, в ряді населених пунктів, зокрема в Білгороді, виникли проблеми і перебої з електропостачанням та водопостачанням подекуди. Так само в Брянській області виникли проблеми, оскільки, як повідомляють місцеві російські пабліки, було зафіксовано влучання в ТЕЦ і в об'єкти енергетичної інфраструктури. Тобто ми бачимо, що є відмінність між дві тисячі двадцять другим, двадцять третім, навіть дві тисячі двадцять четвертим роками, коли ворог атакував нашу енергетику, ми теж атакували об'єкти на території Росії, але мова не йшла саме про енергетичні. Зараз ситуація змінюється, все ж таки ми бачимо, що ворог атакує нас системно, ми будемо завдавати атак у відповідь. Зрозуміло, що це не означає одразу перемогу в тому сенсі, що, на жаль, об'єктів на території Росії багато, є система генерації. А зрозуміло, що ворог може в певний момент відновлювати ці системи, і все ж таки очевидно, що а, якщо Росія не змогла в повній мірі зробити нам блекаут внаслідок потужних ударів, які відбувалися а, з дві тисячі двадцять другого року, з кінця двадцять другого року, то нам буде проблемно, але принаймні це елемент стримування. Принаймні ми говоримо не просто про реактивні дії, коли ми посилюємо системи П П О і намагаємося збити якомога більше російських цілей повітряного нападу. А мова вже йде про те, що у нас активна оборона, така, яка вона є на фронті, коли ми відбиваємо атаки, завдаємо максимальних втрат противнику, але так само і контратакуємо на тих ділянках тактично, де ми можемо це зробити. Так само і у випадку діпстрайків. Ми завдаємо ударів у відповідь. І а, це важливо розуміти, що саме це і є активною обороною. Цікава деталь з'явилася цими вихідними, тому що, як повідомляє портал «Мілітарний», під час масованого обстрілу у неділю, п'ятого жовтня над Львівщиною, зафіксували мінімум три розвідувальні супутники. Китайські. Китайські. Видання, аналізуючи моніторинговий сервіс Heavens Above для відстеження переміщення супутників, виявило проліт, проліт трьох супутників. Зокрема, це китайський Яоган тридцять три, Яоган тридцять три нуль три, Яоган тридцять три нуль чотири, які з нуля годин до одинадцятої тридцять п'ятого жовтня пролетіли над регіоном дев'ять разів. І тут варто нагадати, що якраз в цей час Росія завдавала масованих ракетно-дронових ударів по заходу України. Львів, Івано-Франківщина, якраз там, де з'являлися китайські супутники. Десь о шостій годині ранку над регіоном виявили оптичний розвідувальний супутник Яоган тридцять чотири, який здійснив сім витків, сім обертів навколо Львівщини. Супутники Яоган перебувають на низьких орбітах на висоті близько семисот кілометрів, що дозволяє їм робити оберт навколо Землі кожні дев'яносто хвилин. Розвідувальні супутники Китаю пролітають не лише над західними регіонами України. Орбітальні параметри дають змогу переміщуватись над українською територією понад шістдесят різнотипним супутникам серії Яоган. Тобто, можна сказати, що Китай допомагав Росії коригувати удари. Виходить, що так, і може бути така версія. Що ви думаєте про це, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка щодо залученості Китаю в цю війну. Китайські розвідувальні супутники здатні виконувати оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку. Варто зазначити, що напередодні, дещо раніше, представник Служби зовнішньої розвідки України заявляв, що є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам. Тобто Китай не просто може допомагати Росії в розвідці, а Китай ще й зумисно може ослаблювати західні інвестиції. Якщо виходити зі слів представника Служби зовнішньої розвідки України, то, можливо, мова могла йти і про е, американські інвестиції, про підприємство, яке не так давно ворог уразив ракетами в Мукачеві на Закарпатті. Підприємство саме з американськими інвестиціями. Тож, чи не посилає Китай так само і сигнал Заходу європейським країнам, Сполученим Штатам Америки, адже підприємство саме з їхніми інвестиціями, по ньому було завдано удар, не виключено, що саме за коригування китайських супутників і залучення безпосередньо Пекіну до цього. Тобто ситуація ось така. Таким чином, фактично викриваються додаткові фактори, як Китай допомагає Росії продовжувати війну.
Вочевидь, враховуючи недостатність власних космічних можливостей, попри там, пам'ятаєте, Рогозін був такий керівник Роскосмосу, який казав, що по Києву треба запустити якусь ракету через космос. Ну, потім навіть свої йому там сказали, що це повня дурня і нісенітниця, і давай там заспокойся зі своїми хворими фантазіями, все ж таки а, вгомонись, що називається. Але, ну, вочевидь, не вистачає власних можливостей, Росія звертається по допомогу Китаю. А Китай допомагає, скоріш за все, виходячи із ситуації, яку ми бачимо. Пекін все більше втягується в непряме протистояння зі США та Заходом, активніше підтримуючи Росію. Складається саме таке враження. Адже стратегічна мета Китаю не просто підтримати Росію, це похідне. Для Китаю підтримка Росії, підтримка Кремля в цій війні – це такі оперативно-тактичного характеру дії, якщо вже говорити військовою термінологією. Стратегічні наміри ж Пекіну йдуть набагато далі. Їхня мета все ж таки ослаблювати західне домінування, як вони вважають, і створювати, ну, такий більш привабливий проєкт саме зі Сходу. Саме Китай має займати місце США, особливо в Європі. Ось так, вочевидь, думають представники китайської компартії. А, ну і це є однією із, це є одним із мотиваційних чинників, чому вони продовжують допомагати Росії. Ось так це потрібно сприймати. А Китай, звичайно, може бути зацікавлений у продовженні конфлікту, адже це ослаблює Росію, внаслідок чого ка ен ер отримує доступ до російської сировини та ресурсів за значно дешевшими цінами. Крім того, для Китаю російська агресія та провокації Кремля проти країн Європи на тлі більш ізоляціоністського курсу США ще й спосіб схилити окремі країни Є С на свій бік. В Китаї є розуміння два, двох факторів. Перший – це те, що якщо США дійсно зараз ідуть у вирішення більше внутрішніх проблем і питань, там як боротьба з наркокартелями, міграції, вирішення внутрішньоекономічних проблем і так далі. А судячи з того, як виступав президент Трамп буквально цими вихідними, він значну увагу насправді приділив саме боротьбі з наркокартелями, зазначивши, що США і Трамп досягли чергової перемоги, як любить це анонсувати американський президент, проти Венесуели, адже, як зазначив американський лідер, тепер наркокартелі заблоковані для пересування з води, з моря, їм доведеться використовувати сушу, але і там у американців є механізми та інструменти, яким чином заблокувати їхнє пересування.
То на цьому тлі Китай намагається, ну, скажімо, заповнити ось цей можливий вакуум, який виникає в Європейському Союзі, і запропонувати себе як альтернативний центр, як сила притяжіння глобальна, особливо економічно. І, на жаль, в Європейському Союзі немає остаточної єдності щодо формулювання чіткої та єдиної стратегії і політики по відношенню до Китайської Народної Республіки. Адже Угорщина та навіть Франція, Британія, подекуди, нехай це не член Є С, але говоримо про Європу, вони виступають за більш тіснішу координацію. Саме тому, до речі, коли не так давно велика американська делегація на чолі з президентом Трампом відвідувала Британію, було домовлено і підписано відповідну угоду стратегічного рівня між С Ш А та Британією в сфері технічних розробок, інновацій, технологій, штучного інтелекту, спільного виробництва на базі цих платформ і обміну досвідом. Адже таким чином С Ш А, розуміючи і оцінюючи наміри та вплив Китаю, превентивно намагаються блокувати подальші, скажімо, дії, спрямовані на те, ну, те, що хоче Китай зробити, вочевидь, а, дії, які спрямовані а, фактично на те, щоб не дати Китаю поширювати свої впливи, зокрема на Європу. Адже боротьба за Європу буде тривати. З Росією все ясно. І ми неодноразово з вами про це говорили. Тут відповідь на поверхні. Китай зацікавлений в подальшому ослабленні Росії з метою отримання доступу до дешевих ресурсів. Дешево. Дешево і плюс збільшуючи залежність Москви від Китаю. Тому що, як би там не було, але Китай каже, а хто у вас купить цю сировину? Ми готові. І то не всю вже, як бачить, як практика показує. Друге, Китай говорить, а хто вам допоможе? Особливо з дронами там і так далі. До речі, по дронах теж є тривожні дзвіночки, тому що видання «Донбас Реалії» повідомляє і демонструє, і вже в мережі з'явилися там а, з російського простору відео та світлини, як дрон на оптоволокні вперше долетів до Краматорську на Донеччині. Раніше таких випадків не фіксувалося. Це теж дзвіночок, є над чим задуматися, що Росія, на жаль, робить певний поступ і прогрес в застосуванні таких дронів. Тому без, ну, чи можливо б це було без допомоги Китаю, щоб Росія трималася на технологічному, інженерному, інноваційному рівнях?
Я думаю, що відповідь очевидна, звичайно, що ні. І без допомоги а, Китаю Москва б не могла. І російський військово-промисловий комплекс би загинався, особливо коли ми говоримо про ракети, дрони, інші види озброєнь, які потребують високоточних систем наведення, прицілювання, засобів спостереження, розвідки і так далі. Тому ось це про залученість Китаю. Звичайно, що стратегія США, як би там не було, але буде включати, зокрема, і елементи стримування Китаю. Це зрозуміло. Але для США теж виклик, тому що якщо вони хочуть домінувати, дозволити домінувати Китаю, і, а, знаєте як, тут же ж теж була дилема, тому що за задумом деяких американських фахівців, політологів, науковців, потрібно було би домовитися з Росією, дати Росії можливість там продавати якусь свою частку нафти та газу на європейському ринку, звичайно, меншу долю, ніж це будуть робити Сполучені Штати Америки, які вже це роблять, але при цьому, щоб Росія ще й виконувала функції стримування Китаю. Але так не працює. І тут питання часу, коли американські експерти і американська адміністрація президента Трампа зрештою побачать і впевняться, що Китай використовує Росію, зокрема для посилення власного домінування в Європі. Не, їх не цікавить те, щоб Кремль посилив впливи на процеси в Європейському Союзі. Звичайно, ні. Яка тут вигода Китаю? Для Китаю Кремль – це таран, який можна використовувати. Це такий, знаєте, як божевільний, який зважився на те, що на що б Китай не зважився. Китай би так не пішов війною проти Європи, але є Росія. І тому, власне кажучи, Сполучені Штати, якщо вони раптом все ж таки вирішать зменшувати увагу до європейських справ та зменшувати увагу із, до американської присутності військової, безпекової на території країн Є С, особливо східного флангу НАТО, вони чітко побачать наміри якраз Китаю, і цього не можна допустити. Або тоді Китай буде намагатися ще більше впливати. Ну, але попри все, друзі, допомога Китаю, допомога Північної Кореї, і навіть з цими, і навіть з цими речами Росія не може перемогти Україну. Хоча намагається досягти цього, але не вдається. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що прорив у врегулюванні війни Росії проти України може відбутися за кілька місяців, а контури потенційної угоди стають чіткішими після зустрічі Путіна з Дональдом Трампом.
А тут що говорить Фідан? Тобто Фідан говорить, вочевидь, якщо йому відомі факти, то е, ну, він говорить те, що було раніше про Донеччину саме. Пам'ятаєте, що дискусії були, особливо після зустрічі Трампа-Путіна на Алясці, про те, що е, Путіну потрібна вся Донецька область. І от е, Хакан Фідан говорить, головна перешкода на шляху до миру – доля неокупованої частини Донецької області. Туреччина паралельно продовжує переговори з усіма сторонами – Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, заявляє Фідан. Тобто, виходячи із заяв турецького міністра закордонних справ, а, ну, якщо брати зміст цього повідомлення, то все ж таки питання територій, воно є на порядку денному, вочевидь. А зрозуміло, що прагнення Росії, основне, пріоритетне зараз на фронті, спробувати захопити Донецьку область, чим раніше, тим краще. І вони хотіли би це зробити до кінця року, але ж є спротив ефективний українських сил оборони, активна оборона, яку ми застосовуємо, і не даємо цього зробити. Тому бойові дії будуть тривати. Але про кілька місяців Фідан правий у тому, що такий потенціал є, можливо, навіть в грудні двадцять п'ятого року або в січні дві тисячі двадцять шостого. Тут же знову ж таки питання в тому, що є така стадія ескалації і війни на виснаження. Тобто тут Фідан, в принципі, правий, коли каже, що він розцінює поточне посилення бойових дій не як ознаку провалу дипломатії, а як класичну військову стратегію обох сторін перед можливими переговорами. Саме так це називає а, Фідан. Заява турецького міністра заслуговує на увагу через той факт, що оцінка ескалації з боку Росії та жорсткої відповіді України – це неминуча фаза для створення сильнішої перемовної позиції. Тобто, все ж таки, в кінці поточного року або на початку наступного залишається ймовірність на активізацію перемовного процесу. Далеко ми ж розуміємо, що теж не треба мати завищених очікувань та малювати якісь ілюзії, що чергова спроба неодмінно завершиться успіхом. Але при цьому зберігається така ймовірність. А чому тут Фідан, важлива його позиція? Через те, що він все ж таки, ну, скажімо, перебуває в цьому процесі, як би там не було, Туреччина, вочевидь, все ж таки продовжує відігравати певну роль в цьому.
Андрей Бабіш, чия опозиційна партія «Акція незадоволених громадян» перемогла у парламентських виборах у Чехії, вже висловився проти вступу України до Європейського Союзу. Пряма мова Бабіша. Вони не готові до Є С. Спочатку ми маємо закінчити війну і, звичайно, ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до Є С, заявив чеський прем'єр у неділю п'ятого жовтня, відповідаючи на питання українського журналіста. В той же час, коментуючи військову допомогу Україні, яка обороняється від російського вторгнення, Бабіш зазначив, що Чехія допомагає Україні через Євросоюз. Є С допомагає Україні, і це передбачено у європейському бюджеті, і ми платимо багато грошей одразу до європейського бюджету. Одразу в мене виникає запитання, це ж скільки багато грошей, ми все цінуємо, звичайно, але ж платить Німеччина багато і нічого не говорить про зменшення підтримки Північна Європа, інші держави, вони ж то платять теж і не спекулюють цим. А, таким чином ми продовжимо допомагати, говорить Бабіш. Ну, ось так. Ну, тут я одразу ж просто нагадаю, хто забув, що а, ця партія, партія АНО чеська, є співзасновницею групи в Європарламенті разом з угорською партією Фідеш прем'єр-міністра Віктора Орбана. До блоку також входять Національне французьке об'єднання та Австрійська партія Свободи. Ультраправі рухи, які відомі своїми симпатіями до Москви або які часто заявляють про так звану альтернативну точку зору а, на те, як мала би завершитися російсько-українська війна. І чомусь так трапляється, що часто ця альтернативна точка зору враховує російські інтереси або ті, скажімо так, умови, які висуває Кремль як, ну, фактично на перемовинах для завершення агресії проти України. Ось так. Тому я думаю, що ну, ми прекрасно, можливо, не те, що можливо, а точно маємо розуміти, який курс буде займати Бабіш зараз в Чехії. Там ще теж є нюанси, тому що у нього є потенційний у Бабіша конфлікт інтересів через володіння приватними промисловими об'єктами та виробництва. Ну, бізнес. Він так по міркам, ну, як знаєте, як умовний олігарх, якщо говорити зрозумілою для нас термінологією. І через це там зараз а, президент Чехії Петр Павел ініціював процедуру юридично, щоб розібратися, а як усунути цей конфлікт інтересів. І тільки за умови його усунення, проведення відповідних правових процедур, Павел сказав, що він може внести кандидатуру Бабіша на голосування саме як прем'єр-міністра Чехії майбутнього.
Президент Чехії поки не уповноважив Бабіша на формування уряду, він вважає це передчасним, і з чим погодився сам Бабіш, словам зараз. За словами президента, говорити про доручення формування уряду матиме сенс лише тоді, коли почне вимальовуватися структура кабінету, який матиме шанси отримати підтримку Палати з представників. А, ну, при цьому ж бачимо, що Павел має намір тягнути час максимально, враховуючи ось ці, скажімо, розгляд цього питання про потенційний конфлікт інтересів. А чеський президент, який все ж таки за нас, він такий натовський генерал, Павел заявив, що серед своїх пріоритетів він вважає прозахідний курс країни та збереження членства в Європейському Союзі та НАТО, які, на його думку, є найкращою гарантією безпеки та добробуту. Ну, чи є вони найкращими гарантіями добробуту, можливо, але безпеки і оборони, я думаю, що ми з вами ще тут задаємо запитання, особливо коли з'являються дрони то тут, то там в небі над Європою, і які ніхто не поспішає збивати. От міністр внутрішніх справ Німеччини тільки буквально вихідними заявив, що буде створений відповідний спецпідрозділ поліції швидкого реагування, до повноважень якого і функцій серед іншого буде віднесено збиття та протидії невідомим дронам, як продовжують це називати. Ну, я думаю, що для нас, вочевидь, все давно відомо, зрозуміло і очевидно, чиї це дрони можуть бути. Якщо комусь ще не відомо, ну що ж. Але я думаю, що питання часу, до речі, коли будуть знайдені і докази, і чітка юридична і фактична прив'язка для того, щоб чітко визначити, що ці дрони запускаються в інтересах Росії. Тим часом ще минулого тижня сталася дуже цікава подія, тому що в Британії до виконання своїх посадових обов'язків приступила нова очільниця розвідувальної служби Мі шість, однієї з найтаємничіших розвідок, яка багато в чому стала відома через серіали про Джеймса Бонда і романи Яна Флемінга. До речі, роль Мі шість велика, тому що хочу нагадати, що ще напередодні повномасштабного вторгнення українська делегація відвідувала Британію. І серед зустрічі на найвищому рівні була і був і візит, і зустріч із Річардом Муром. Це минулий керівник Мі шість. Мур підтвердив це. І він тоді, до речі, був в захваті від позиції президента України і в подальшому підтримав її. Тому цікаво, все ж таки роль велика і в підтримці, і в обміні розвідданими, та й загалом. До речі, Блейз Метревелі вже повернула формат, вона така з одного боку прогресивна, з іншого боку консерваторка, все ж таки Британія, повернула формат щоденної доповіді прем'єр-міністру Британії від розвідувального співтовариства, написаної від руки. Уявіть собі, попри технології, але зберігається ще ось така певна, дуже цікава традиція, погодьтеся. Блейз Метревелі почала працювати на британські спецслужби з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ще коли була студенткою Кембриджу. Тепер вона очолює, а тоді вона очолювала а, у Мі шість відділ технологій та інновацій, тобто членкиною керівництва розвідки, який для публіки називається літерою Q. Хто пам'ятає серіали про Джеймса Бонда, Q там відповідав за новинки, інновації, такі технологічні гаджети, тюнінг автомобілів, там відомих, які використовував Джеймс Бонд і так далі. Більшу частину своєї кар'єри Блейз Метревелі як агентка розвідки провела на Близькому Сході та в Європі. До того вона обіймала різні керівні посади у службі контррозвідки Мі п'ять. У дві тисячі двадцять четвертому році вона нагороджена орденом Святого Михайла і Святого Георгія за внесок у британську зовнішню політику. Прес-служба уряду передає слова Метревелі про те, що Мі шість разом із контррозвідкою Мі п'ять та кіберрозвідкою джі сі ейч к'ю відіграють найважливішу роль у злагодженні безпеки народу Британії та просуванні британських інтересів за кордоном. Я буду рада продовжити цю роботу пліч-опліч з відважними співробітниками та агентами Мі шість і багатьма нашими закордонними партнерами, наголосила Метревелі. Ось так, дуже цікаво, до речі, російська пропаганда одразу, ну, вони сполохнулись, вони, так знаєте, сполохалися, тому що, попри те, що Метревелі за сто шістнадцять років офіційної історії Мі шість вперше жінка, яка очолила цю розвідувальну спецслужбу, але вони ще й все ж таки, ну, скажімо, насторожено віднеслися, що має дуже серйозний послужний список та дуже важливий досвід нова очільниця Мі шість, і, безумовно, це не може не турбувати Кремль, який все ж таки проводить підривні операції в Європі і в тому числі проводить їх в Британії. А зараз, вочевидь, робота посилиться. Зрозуміло, що це буде і стримування Китаю, але російсько-українська війна буде однією і залишатиметься однією з найважливіших пріоритетних цілей і питань на порядку денному британської розвідки. Я думаю, що в цьому не може бути жодних сумнівів, і це вже очевидно. Тому я сподіваюся і бажаю успіхів а, дуже, ну, дуже серйозних успіхів Блейз Метревелі на шляху в тому, щоб вона викривала всі путінські агресивні авантюри, всі плани, ба більше. Як зазначають журналісти, Метревелі якраз відома тим, що вона не просто збирає інформацію і там працює з аналізом Big Data, як зараз працюють розвідки багатьох країн світу, це зрозуміло, ну час технологічної доби, двадцять перше століття. А вона здатна ось ці деталі дуже серйозно опрацьовувати і прогнозувати наслідки. В цьому її особливість. Тож, побачимо. Думаю, буде доволі таки цікаво.